Всевидящий наш Отче і Владико, Тобі молюся і між всіх незгод Тебе благаю, не покинь навіки вкраїнську землю і її народ. Згаси, о Боже, між братами чвари, спаси і вбережи від нових бід, щоб не зростали знову яничари, щоб в славі процвітав козацький рід. Звільни нам душі від страху й облуди, а Україну від нових оков, щоби людьми вовік зростали люди, щоб не лилась невинна кров.